Ділові ігри у податки відбулись у технічному коледжі. Студенти готували презентації на тему «Податок на нерухоме майно очима майбутніх фінансистів». Кращі, на думку журі, роботи будуть демонструвати в центрах платників податків Вінниччини.
Ділову гру на тему «Податок на нерухоме майно очима майбутніх фінансистів» запропонували вихованцям технічного коледжу. Студентка третього курсу Мирослава Палій, як і інші учасники гри, під час своєї презентації мала доступно пояснити суть нового податкового закону, який вступить у дію з наступного року.
Я презентацію робила 2 ночі, можна так сказати. Тому що я на вихідні робила презентацію, в мене не було часу. А зрозуміти важко, там було багато такої цікавої інформації, яку я навіть не знала. Просто спочатку потрібно зрозуміти для себе, щоб потім донести цю інформацію до слухачів. Було, звичайно, податок на землю, на все інше, але те, що на нерухоме майно – це новація.
Загалом презентацію нового закону усім присутнім демонстрували 6 студентів техколеджу. Ділову гру провели в рамках фінансового тижня, який триває у навчальному закладі.
Ми запропонували їм дану тему в зв'язку з тим, що цей податок особливо цікавий для громадян. Цей податок, як ви знаєте, є місцевим податком і важливий для нашої територіальної громади, оскільки кошти всі йдуть до місцевого бюджету. Перед цим проводилася з ними зустріч, їм розповідали про даний податок і разом з викладачами ми спільно зробили цей проект.
Також студентам показали фільм про зміни у податковій службі, яку з початку цього року реорганізували у Міністерство доходів та зборів України. Найкращі роботи студентів технічного коледжу в подальшому демонструватимуть в усіх 14 центрах обслуговування платників податків області. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.